Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди «Хлібоманія», яка у фіналі Бронзка програла вінницькій команді з мінімальною різницею на останній хвилині, вже готувалась до серії пенальті пробитих. Хотілося взагалі почути взагалі враження від вашої команди за турнір, ваші враження взагалі особисті за гру вашої команди і турнір в цілому.
Е, Враження у нас, е, емоції переповняють. Хочемо подякувати від команди Хлібоманії організаторам цього турніру. Вони всі молодці, зробили такий турнір в таке складне, складний час, що ми можемо бігати. Дякуємо нашим хлопцям З С У, які нам дають можливість тут бігати зараз. Е, Наша команда Хлібоманія, вона дуже старалася, але трошки не повезло. Е, Ми будемо д- далі намагатися приймати участь в такому турнірі. Хлопці всі хочуть, хочуть грати. Так що, думаю, все буде добре. Е, Дякую суперникам команд. Всі, всі команди просто молодці, великі такі, вони всі сильні. І нам дали такі якісь можливість з ними пограти на одному рівні. Так що всім, всім дякую.
Подякую вашій команді з Одеси за участь в цьому турніру. Бажаємо успіхів в наступному матчі і перемог в турнірах.
Дякую велике.